Безжальна війна в Україні щодня забирає життя та руйнує майбутнє. Але ми боремося, кожен по-своєму. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, втрати. Але попри все в них віра у неминучу перемогу нашого незламного народу. Це сталося у Бахмуті у перший день липня. Подружжя Лук'янець потрапило під ворожий обстріл просто посеред міста. Те, що вони взагалі вижили, лікарі вважають справжнім дивом. Але відтоді життя родини змінилося докорінно. Дивіться їхню історію війни.
Мы жили нормально. Я дома сидела, за мамой ухаживала, мама парализованная. Муж на работе был. Огороды такое вот, хозяйство. Так жизнь и проходила.
Подружжя з Бахмута. першого липня опівдні Оксана з чоловіком поверталися додому.
А мы шли, мы у подруги были, шли просто, двенадцать часов дня было. Такого ничего, мы не слышали ни звука, вообще все тихо было.
Ворожий снаряд прилетів раптово і розірвався поруч. Ударною хвилею Оксану відкинуло у п'ятиметрову вирву, що утворилася внаслідок вибуху.
Я помню, что удар в голову такой, как огонь зажегся, и все. Я поняла под землей, что я живая.
Але як вибратися? Оксану охопив відчай. Вона розуміла, що її можуть не почути.
Страх, ужас. Я поняла, что все, я не пойму, думаю, или я откопаюсь, или я здесь умру под землей. Реально у меня был мой ум, я все понимала, соображала, что это прилет, и что я попала. Страх был ужасный. Я просто как-то почистила, я просто потихоньку кричала, и меня услышали. Я понимала, что меня могут не услышать. Или вообще слышат меня или нет, я не понимала. Вообще у меня полный рот земли. Но меня услышали, слава богу.
Врятував Оксану її коханий. Він почув з-під землі її здавлений крик про допомогу.
Я вот сказала три слова «помогите», помню, как я говорила, и ко мне подошел муж уже. Он сначала пошел смотреть, говорит, нету, подумал, что вот в воздухе разрывает. Я говорю, ну то есть ни рук, ни ног уже ничего не соберем. Походу разорвало, и ушел. И как я вот это вот не знаю вообще сама, и он опять пришел, услышал меня. Никто не, только он услышал.
Прибігли перехожі, наші військові, і всі разом відкопали жінку. Але Оксана зазнала численних поранень. На її тілі немає живого місця.
Здесь и снаряд видно на вылет, дырки. Тут кость вылезла, кожи нету. Не знаю, нога будет ампутация или как, не знаю еще. Рука вывернута, перелом. Здесь тоже вырвано. И вот здесь все распорано, осколки.
Спершу Оксана лікувалася в Дніпрі. Згодом жінку перевезли до львівської лікарні. Тут їй намагаються врятувати ноги. А це непросто.
Поранення правої легені, поранення печінки, обширні рани лівого плеча, відкриті переломи Кісток правого передпліччя з дефектом м'яких тканин з невритом променевого, променевого нерва, відкриті переломи обох гомілок.
Та в Оксани велика жага до життя. Поруч коханий чоловік, який її доглядає. Він теж був поранений, але набагато легше. А от повертатися родині нема куди. Їхньої домівки уже нема.
Нам вот вчера позвонили, сказали, что там вообще все горит. Там десять процентов осталось. Вообще все сгорело. Так там еще людей сколько. За людей ничего не известно.
Зараз в Оксани дві мрії – стати на ноги та дочекатися перемоги. А у Вашингтонському аеропорту Даллас цього року теж бачили багато сліз і чули чимало драматичних історій. Саме сюди прибували українські біженці. Саме тут, у залі очікування, родичі вперше за місяці війни могли обійняти одне одного і сказати: «Ви тепер у безпеці». Дипломат з українського посольства чекає на особливих пасажирів. Аби не пропустити їх у натовпі і впізнати одне одного, він узяв український прапорець і запросив із собою родину, дружину та дочку, бо так комфортніше буде маленькій пасажирці, яку запросили сюди Сполучені Штати. Ось і вона, разом із мамою.
Вітання на Вашингтонщині вас, мене Руслан звати.
Історію Саші Філіпчук ви, мабуть, бачили у соцмережах, коли миттєво розлетівся шокуючий пост співчуття. І ось ця фотографія. Дев'ятирічна дівчинка у лікарняній палаті, якій лікарі змогли допомогти, проте не змогли зберегти руку. Маленька із родиною їхала з окупованого Гостомеля. Росіяни обстріляли їхню автівку. Відчим загинув у них на очах. Мама із Сашою ховалися у найближчій будівлі, у підвалі в Бучі, у самому центрі бойових дій. Дівчинка згасала від поранень, але допомогти ніхто не міг. Окупанти відмовлялися розмовляти із Червоним Хрестом. До лікарні її вдалося доправити лише за два дні. Ті події і пережиті емоції настільки страшні і травматичні, що і Саша, і її мама Юля намагаються відігнати від себе спогади. Ми теж уникатимемо цього в інтерв'ю. І переліт, і ця зміна картинки для них можливість хоч ненадовго стерти із пам'яті жах. І Америка їх вразила.
Люди всі посміхнені, а, Ну, ми були з, з нашими, з українцями, то всі, ну, як, як рідні і відносяться до нас так само.
На Штати та американські суперсучасні технології зараз величезна надія.
Ми сюди приїхали за протезуванням, і ну, те, що ми бачили, той протез, який нам обіцяють, це, ну, щось неймовірне, як на мене, тому що в ньому кожен пальчик може окремо один від одного як працювати, да, як своя власна рука.
Ось ця розробка американського проекту майбутнього, що називається United Tomorrow – Об'єднані заради завтра. Суперсучасна, роботизована, наче у фільмах про людей Ікс, яка дає можливість відчувати протез, наче власну руку, і жити повноцінним життям. Ситуація із Сашою складна, лінія ампутації надто високо, і в минулому лікарі просто відмовляли подібним пацієнтам, але не цього разу.
Ми не в лікарні, ми як, ну, можемо, як прості люди, десь пройтись, екскурсію якусь, ну, не знаю, побачити щось нове, пройтися. І взагалі, звичайно, Америка – це мрія багатьох людей, і, і моя так само. Звичайно, хотілося б за інших обставин тут опинитися, але, ну, дуже гарно і досі не віриться, якщо чесно, що ми тут знаходимося.
З Вашингтона, куди прилетів літак, треба було ще дістатися до Нью-Йорка. І наші дипломати навіть не роздумували, повезли туди Сашою власною машиною. Мовляв, ну як ви самі будете у незнайомій країні? А ще хотілося, щоб маленька запам'ятала Штати не як історію співчуття і порятунку, а як щасливу подорож. І це вдалося. Саша весь час усміхається.
Я не була грустною. Зі мною все в порядку. Я дуже люблю бути позитивною.
Здається, це її якось потрібно втішати, але Саша, навпаки, намагається розвеселити усіх навколо. І в якийсь момент розсмішила навіть власну маму, аж до сліз. Вона, як всі діти у цьому віці, дуже сумує за рідним будинком.
В країні я скучаю по своєму котику. Там в мене котик такий милий є, його звати Кексик.
І водночас уся ця історія для неї – це наче опинитися у голлівудському фільмі, герой якого, власник компанії «Істон», ще коли був чотирнадцятилітнім підлітком, сконструював свій перший роботизований протез. Відтоді тільки цим і займається, став одним з найкращих в Америці. І вважає це місією свого життя, бо це не тільки про зручність, це про розуміння, що попри все, життя триває.
<laughs> Stand up, uh, bring it over. <laughs>
Oh, yeah, you wanna give it to Easton? And now quick squeeze.
Быстренько шевельни.
Go ahead, try again.
Oh, release? I think I, yep.
О,
Look at that.
клас!
<laughs>
Я думаю, що люди розкисають, як ви кажете, тоді, коли вони дуже сильно погружені, та, у ці проблеми, в те, що ну, коїться. Звичайно, якщо ти знаходишся в Києві, ці сирени, прильоти десь і так далі, читаєш новини і ну все, здається, руки опускаються і так далі. Але ми ж люди, так, ми швидко до всього пристосовуємося, тому мені здається, що треба чимось займатися. Тобто, якщо ти можеш займатися волонтерством, значить треба туди якось поринути повністю, щоб просто не залишалося часу на ці думки. Хотілося б перемоги, звичайно. Я вірю в те, що Україна переможе, і дуже хочеться повернутися додому.
Життя триває. Як багато сенсу в цій одній фразі і наскільки ці слова цінні саме зараз, коли в нашій країні війна. І особливо тепер кожен з нас розуміє, наскільки важливо підтримувати одне одного, не втрачати надію і знайти в собі сили почати нове життя. Фактично з нуля. Ця скромна кав'ярня без вивіски має назву нуль шістсот двадцять дев'ять. Це телефонний код Маріуполя. Заклад у центрі Львова відкрили переселенці з міста на морі.
Все, що тут робилося, це робилось людьми з Маріуполя. Це дизайн, це ремонт, це сама концепція, це блюда, наші шеф-кухар, кухарі.
Тепер це осередок маріупольської культури фастфуду у Львові. У меню страви з назвами, що знайомі кожному маріупольцю. Наприклад, шаурма з двадцять третього мікрорайону.
Ну, це в нас є шаурма, дві штуки. Вони різні. У нас в Маріуполі би були такі дві культові точки з шаурмою. Там я ще був, там учився в університеті, там з друзями ми завжди ходили. Це таке, ну, типу, культове для нашого міста. Такі штуки, і там багато хто знає, коли з Маріуполя хтось приходить, вони завжди питають, там, це шаурма там з двадцять третього, там я говорю, так, так, це як на двадцять третьому.
На кухні шаурму з двадцять третього мікрорайону готує Володимир.
Грибний жульєн входить курка азіатська і також е- айсберг салат замість капусти.
І також сир. Отакий рецепт.
Цей рецепт Володимир відтворив по пам'яті. У Маріуполі культову шаурму готував відомий там кухар Турал, де він зараз і чи живий, невідомо.
Усі, хто жив в Маріуполі, знали, навіть хто її готує, ім'я, його звали Турал, і це була шаурма від Турала. І в нього був свій сімейний рецепт, і от це і було особливе.
До кафе часто приходять переселенці з Маріуполя, побачитися із земляками та відчути щемливу атмосферу вимушеного покинутого міста. Львів'яни теж не оминають скромне, але стильне місце.
Капучино велике чи маленьке? Велике. Окей.
Інтер'єр кав'ярні прикрашає велика оригінальна карта Маріуполя у жовто-синіх барвах. Вона нагадує про героїчне місто та вселяє віру в повернення додому. Ми всі віримо, що одного щасливого дня обов'язково повернемося додому і привітаємо одне одного з перемогою. Хай це станеться якнайшвидше. А поки молимося за наших захисників і допомагаємо Збройним силам України. Хто як може. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоби цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.